Відкрийте разом зі мною ваші Біблії, Євангелія від Матвія, будемо читати шостого розділу, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Євангелія від Матвія, шостий розділ. Господь говорить, це слова з Нагорної проповіді нашого Господа. «Не складайте скарбів собі на землі, де нищить їх міль та іржа, де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та й не крадуть. Бо де скарб твій, там буде і серце твоє». І ми про це поговоримо, про наш скарб, мій скарб, брати і сестри. Це дуже важливе питання. Я думаю, що ви не заперечуєте, що дуже важливо, який скарб наш, що складає наше головне багатство, в чому воно. Дуже багато за цим, брати і сестри. Це визначає те, що ми робимо, чого ми прагнемо, чого шукаємо, до чого нахилені. Це визначає і наш особистий духовний облік, хто ми із себе є. І коли наш скарб, дорогі друзі, високий, достойний, то це десь і притягує людей до нас. І ми можемо їм свідчити тоді про нашого Господа. Де скарб? В чому скарб наш? Ви знаєте, коли ми читаємо історію Авраама, Авраам, які в нас асоціації зразу, брати і сестри? Багата людина? Ні, не багата людина, він був матеріально, начебто, і багата. По тому часу написано, що багатий був. Але, дорогі друзі, ви знаєте, не це головне, мабуть. І в нас ніколи такої думки не промайне, який багатий був Авраам, скільки в нього було всього. Щось інше, правда ж, брати і сестри? Стосунки з Богом.
І ви знаєте, і не тільки це. Коли роздумуєш про Авраама, чогось на серце не спадає затримувати багато уваги на трудних умовах, в яких він жив. А ви знаєте, він жив у трудних умовах, брати і сестри, в трудних умовах. Але ніколи ми цього аналізу не робимо. Чому? Бо це далеко не головне було в Авраамовому житті. Головне було, знову ж скажу, його стосунки з Богом. І це було його багатство. Це було його багатство. І ми говоримо про це, дорогі друзі, і про багатство матеріальне, і про труднощі, що це не головне було в Авраамовому житті. Треба і про те, і інше говорити. Ви знаєте, є люди, котрі дуже багато зосереджені на матеріальному. І не обов'язково треба за цим бачити людину багату. Коли людина бідна і дуже багато говорить про бідність свою, вона теж зосереджена на матеріальному, брати і сестри. Коли людина хвора і зосереджена на тому, що багато говорить про хвороби, брати і сестри, це теж проблема. Це її багатство. Багатство її в лапках. Знаєте, я аналізував, маленький такий зробив аналіз діалогу Йова з його друзями. Ви знаєте, я знайшов, що там небагато є розмов про те, що він не має зовсім здоров'я, тільки десь так трошечки. Нема там багато розмов про те, як він багато втратив, який в нього був маєток. Нема. А весь час обертається це навколо питання стосунків з Богом. І він до Бога звертався, знаєте, не з тим: Господи, який я став нещасний, який я бідний, а де ти, чи чуєш ти мене? І це не дивно, дорогі друзі, бо дійсно багатство, справжнє багатство Йова складало не його матеріальний добробут, не його здоров'я, яке він в минулому мав, а його стосунки з Богом. Тому сьогодні до нас оце питання, брати і сестри. Де скарб твій? І Господь нам говорить сьогодні, закликає нас, складайте собі скарби на небі.
Я хотів би трошечки, щоб ми над цим пороздумували. Що треба, брати і сестри, для того, щоб складати скарби на небі? А насамперед треба бачити у цих скарбах справжні цінності і багатство. Треба бачити. Треба, щоб це, про що нам Господь каже, складайте собі, приваблювало нас. Це досить серйозне питання. Щоб це приваблювало. Звідки цьому взятись, брати і сестри? Я інколи думаю, звідки взятись тому, щоб молода людина, коли поруч з нею її ровесники говорять про нові моделі авто, з захопленням говорять, а їй мріяти про небесне. І не тільки молодь, а й старші люди, коли оточення тільки й говорить про те, що є матеріальне, в полоні матеріального, а тобі, щоб хотілося говорити й говорити про небесне, про Боже, про те, що вгорі, і шукати такого. Де? Звідки такому взятися, брати і сестри? А ви знаєте, є джерела цього. І Слово Боже нам відповідає на це питання, звідки це береться. Коли говорить в одинадцятому розділі послання до євреїв про Мойсея, звідки в нього це взялося? Що він відрікся зватися сином дочки фараонової, що його не приваблювала перспектива бути фараоном, брати і сестри. Чуєте, така була перспектива в нього? Була. Його не приваблювало це. Звідки було йому втратити такі орієнтири і на щось інше зорієнтуватися? А ось що. Він хотів краще страждати з народом Божим. Як це так, брати і сестри? Що це за цінність? І Слово Боже відповідає, звідки це взялось. Вірою. Брати і сестри, вірою. І ви знаєте, сьогодні для нас ми легко кажемо, а так кидаємо це. Ми віруючі люди, кажемо, і образимось, коли на нас щось інше хтось скаже, ти не віруючий. Навіть не хочемо, щоб нас називали Хома невіруючий, хоча це апостол був. Але я хотів би сказати, брати і сестри, давайте серйозний тест складемо собі Які справжні наші цінності? Якщо, дорогі друзі, наше, наші цінності не складає те, що є Боже, що вгорі, що в вічності, то годі нам причисляти себе до ліку віруючих людей. Годі говорити про якусь віру, коли наші очі не загораються від того, що ми чуємо про щось Боже, а загораються від того, що в каталогу людських цінностей. Але справжня віра, коли є, брати і сестри, вона робить оцю переорієнтацію цінностей. І тому сьогодні, знаєте, як ми живемо в той час, коли Господь сказав, сьогодні час буде, ми живемо в час матеріалізації цінностей. Господь про це так сказав, буде як за днів Ноя, як було перед потопом. Тільки думали про матеріальне, більш не про що. І яка причина? Господь в іншому місці каже, син людський прийде чи знайде віру на землі. Відсутність віри. Тому хай буде самою нагайною такою нашою проблемою, потребою ревнувати, молитись, просити у Бога, бути по-справжньому віруючими людьми. Нам, віруючим, бути справ, по-справжньому віруючими людьми. І тоді будемо бачити, брати і сестри. І поруч з цим таке друге явище, про яке треба говорити денно і ношно нам сьогодні, це питання відродження. Щоб всі наші ряди були заповнені не просто людьми, а відродженими людьми. Бо Господь сказав так Нікодиму, по правді, по правді кажу тобі, що коли хто не народиться згори, то не може побачити Царства Божого, не може. Він його не бачить, він його не розуміє, цінності його, воно його не приваблює. І дарма тоді говорити, дорогі друзі, про високі речі. Вони байдужі для людини. І ви знаєте, це навіть питання не виховання, що ми десь, хоча треба, я сьогодні не принижую значення виховання, але, брати і сестри, коли нема оцього, нема віри, невідроджена людина, знаєте, Ісав і Яків виховувались одними й тими ж батьками, а які вони різні, і різні по відношенню до цінностей. І коли ми читаємо, що продав своє перворідство за те, за їду, за снедь, брати і сестри, він і душу міг свою продати. Не було цієї цінності у нього.
Але коли Бог відроджує людину, то як апостол Павло про себе каже, те, що було для мене за надбання, за багатство, це зараз за сміття я його вважаю, дорогі друзі. А інші цінності з'явилися. І він їх прагне, тих інших цінностей. І тому хай Бог благословить нас сьогодні розуміти оці проблеми. А тепер те, що за цим. І коли будемо бачити, брати і сестри, коли будемо розуміти, коли наші очі будуть відкриті на справжні цінності, будемо знати їм ціну, толк, тоді інше актуально. Складайте, каже Господь. Тоді складайте скарби собі. Закликає до активного життя духовного Господь. І я в зв'язку з цим хотів би декілька речей, щоб ми нагадали Слово Боже. Читаємо перше Коринтян, чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Апостол Павло пише: пильнуйте по-російськи, ревнуйте про дари духовні. Іншими словами, про духовні цінності. Дбайте, щоб збагачуватись через них, каже він. І тут два моменти, брати і сестри. Заклик пильнувати, ревнувати, бажати духовних цінностей. Я думаю, що вам приходилось, мені особисто багато зустрічалось читати про тих людей, які йшли до великих досягнень. Чи то в науці, чи то в літературній праці, чи то в бізнесі. Ви знаєте, це люди, які тільки цим жили, це було їхнє життя. Вони цьому були присвячені. І працювали на межі можливостей людських. Багато. І я думаю собі, коли читаю за таких людей, коли б ми, віруючі, отак ішли до духовних надбань, як оті люди до цього всього, то, дорогі друзі, скільки більше було б людей серед нас, якими міг би пишатися Господь і християнство. А Господь пишається такими людьми, у котрих такі прагнення. І знаєте, з таким захопленням, десь я читаю це і відчуваю, що це захоплення, з яким говорить ангел до Даніїла, називаючи його муж бажань, желаній. Людина, яка має такі прагнення. І Господь назустріч цьому. І ми багато разів вже приводили як приклад Єлисея, який ревнував про те, щоб Мати подвійний дух Ілії, великого Ілії, а йому хотілося ще більше, брати і сестри. І у Господа такі люди в ціні, такі, як апостол Павло, який не просто йшов. Знаєте, ми читаємо, пішов, пішов, брати і сестри, але краще передати його духовне життя іншим, більш динамічним. Біг, він так і каже, біжу. Чуєте, біжу. Начебто спішив, спішив, щоб зробити, щоб досягнути. І ревнував про те, щоб покорити вірі всі народи, брати і сестри. І це перше. Коли ми розуміємо духовні цінності, і що є справжнім багатством, брати і сестри, треба ревнувати про те, щоб ними збагатитись. А друге, дуже важливе, в цьому ж тексті, дбайте про них, щоб збагачуватись через них. Знаєте, це дуже важливо, дуже сильна думка, вона краще передана якраз в українському перекладі. Не збагачуватись через них, збагачуватись особисто. Брати і сестри, наші зібрання, в які ми спішимо недільного дня, вони є цінність. Але я хотів би сказати, дорогі друзі, вони є по-справжньому цінністю і стають справжньою цінністю тоді, коли ми збагачуємося на них. А коли я ходжу роками в зібрання, які б я проповіді не чув, а залишаюсь таким, яким я був, таким зостався, брати і сестри, нема мені пожитку в цих служіннях. Щоб збагачуватись ними. І це сама думка, дорогі друзі, для чого ми читаємо і вивчаємо Слово Боже, щоб тільки голова більша стала набита нам знаннями біблійними. Ні, брати і сестри, духовно, щоб збагатились, щоб Біблія нас змінювала, дорогі друзі. Щоб, як один автор сказав, коли в житті поріжемось, поранимось, то щоб сочилось не кров, а Слово Боже з нас. Оце є, дорогі друзі, оце є збагачуватись. І знаєте, і служіння так. Не самоціль співати, проповідувати, брати і сестри. А цінність тоді це, коли я через оце все особисто сам збагачуюсь.
Авраам, ми згадували його, він сто років був на місії, брати і сестри. Виконав багато, зробив те, що Господь сказав йому. Але, дорогі друзі, важливо дуже, і це дуже важливо підкреслювати. Він за цих сто років збагатився, виріс у велетня віри, брати і сестри, що він називається батьком всіх віруючих людей. Оце так в Авраама було. А що користі Саулу? Що він сорок років працював на Ізраїль. Брати і сестри, чуєте, не думайте про те, що він на престолі сидів, а десь думав про Ізраїль. Думав, думав, брати і сестри, думав. Але як життя його особисто закінчилось? Не збагатився, чуєте, від того, що думав багато про Ізраїль, не збагатився особисто. І тому це дуже важливо, брати і сестри. Все, що ми набуваємо в духовному плані, щоб воно нас збагачувало. Що ми робимо, щоб воно нас збагачувало. І про це саме і тринадцятий розділ першого до Коринтян каже, коли я і роздам маєтки, і навіть себе, тіло своє на спалення віддам. Хіба можуть бути більші жертви, брати і сестри? Але каже, коли не виріс у любові, любові не маю, нема мені в тому користі, пожитку нема ніякого. І тому хай Бог благословить почути оцю думку. Але ми весь текст не прочитали до кінця. Ось він як закінчується. Щоб нам збагачуватись через них на збудування церкви. Чуєте? На збудування церкви. От тоді воно стає дійсно скарбом в небо, брати і сестри, на збудування церкви, Царства Божого, діла Божого. Чи так завжди, дорогі друзі? Не завжди. Знову хочеться з прикростю гарну людину, але все-таки в іншому десь напрямку це виглядає. Соломон. Ви знаєте, за його роки царювання, за сорок років його царювання, розквіту набув Ізраїль особливого. Територія його збільшилась настільки, що вже далі не треба, здавалося. А багатство, золото обезцінилось, брати і сестри. Ото багатий Ізраїль був. А слава, яка була Ізраїлю. Але питання, чи збудував духовно Ізраїль Соломон?
Не збудував. Оце прикро, брати і сестри. І коли я читаю, мені так боляче, що коли розділилося царство, брати і сестри, пішли за ідолопоклонником десять колін, отак пішли, не, не задумуючись. Отак духовно зруйнований був Ізраїль. Хоча б подумали про це, не подумали. І тому дуже важливе питання це, брати і сестри. Все, що ми робимо, все, що кажемо, чи воно будує церкву, чи воно, можливо, навпаки. Що ми комусь кажемо, ставимо завжди собі оце питання. Чи воно збудує цю людину, що я їй кажу це? Чи воно буде руйнувати в ній віру, надію, можливо, прагнення якісь. Оце хотілося б, дорогі друзі, щоб сьогодні стало нашою думкою. І тоді, якщо це буде так, позитивно так, це буде складанням скарбу на небі. І нарешті таке, дорогі друзі, складаючи скарби духовні, набуваючи духовне, дбаймо про те, щоб воно було на славу Божу, щоб його не загубити, щоб його не обезцінити, брати і сестри. І якось Христос про це каже: стережіться виставляти те, що ви робите перед людьми, щоб бачили вас, бо не матимете нагороди від Отця мого Небесного. Брати і сестри, знаєте, можна так робити, молитися можна, можна робити багато і милостині робити багато, щоб люди бачили. А треба, щоб в нас думка провідна була, мотив був для слави Божої, для слави Божої. І хай Бог нас благословить. А ці думки коротенькі, дуже вони знайомі нам. <clears throat> Сьогодні хотілося просто повторити їх. І останнє. Я хотів би прочитати про таке, що цікавило учнів Христових і, певно, що є і нашим питанням. Матвія, дев'ятнадцятий розділ, з двадцять сьомого вірша. Тоді відізвався Петро та до Ісуса сказав: От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом. Що ж нам буде за це? А Ісус відповів: по правді кажу вам, що коли при відновленні світу Син людський засяде на престолі слави своєї, тоді сядете й ви, що за мною пішли на дванадцяти престолах, щоб судити дванадцять племен Ізраїлевих. І кожен, хто за імення моє кине дім, чи братів, чи сестер, чи батька, чи матір, чи дітей, чи землі, той багатократно одержить і успадкує вічне життя. Ось що чекає тих, хто в Бозі багатіє, брати і сестри. Я вже не раз говорив це і сьогодні хочу, до речі, тут повторити цю думку. Коли ми прийдемо у вічність, ніхто із нас не пожалкує про те, що дуже багато для Бога зробив. Брати і сестри, що дуже багато для Бога віддав. Якщо будемо жалкувати, знаєте, тільки про те, що або мало, або я навіть сказав би так, що не все віддав. Трішечки собі залишив. Дуже багата людина, брати і сестри, це така людина, як пророк Ілія. Коли Господь його возніс, підхопив з цієї землі, все, що він набув матеріальне, чому треба було залишитись тут на землі, це був його плащ, його мілоть. А все інше, де воно було, брати і сестри? Воно було на небі. Воно було в Ілії самому. І хай Бог благословить нас, брати і сестри, мати такі ревнування і наслідувати саме таким людям. Це є те найкраще, що можна сьогодні побажати. Отож, Господь сьогодні каже до нас, до віруючих, складайте собі скарби на небі. Амінь, брати і сестри. Помолимося нашому Господу.